Що ви, гайси, сьогодні таке нестандартненьке відео буде. Відео, коли я йду ввечері додому. В принципі, я думаю, для багатьох це стандартна знакома ситуація, коли люди йдуть додому там з роботи, ходять там десь на нову почту, і там на новій почті вони цілий день реально пахають, а потім, блін, треба йти додому, і в тебе є оце таке розстояння, ну там кілометр, да, там п'ятсот метрів, сімсот метрів, когось це може бути, сядуть в маршрутку і довго-довго-довго їдуть ті маршрутці. І для таких людей от зараз знімається оце відео. Я точно так само, як і ви, <clears throat> мав не один такий маршрут, я мав декілька таких маршрутів. І один із цих маршрутів це був, як я їздив в універ. І це зранку я йшов до маршрутки, це приблизно десь півтора кілометра. Потім від маршрутки йшов, на маршрутці їхав, ясне діло, було куча времени. І потім від маршрутки йшов до універа вже безпосередньо в корпуса. І оце там, це таке розстояння займало приблизно десь годинку часу за нормальних умов, бо ще могли бути пробки, бо це все було в Києві. І я вам скажу, така штука інтересна, бо в тебе є достатньо часу для того, щоб подумати. В тебе є достатньо часу для того, щоб побути з собою. В тебе є достатньо часу для того, щоб ти міг якось якимось дивом влаштувати своє майбутнє в себе в голові. Я не знаю, як це працює до сьогоднішнього дня, але от ці такі розстояння, ти йдеш, в тебе в кармані там п'ятдесят гривень останніх, ти думаєш зайти взяти каву за тих, саму дішманську якусь за двадцять гривень, там, чи зайти може на, на Wi-Fi посидіти там, за п'ятнадцять гривень чаю купити. І ти так ідеш кожен день туди-сюди, і помаленьку щось в голові в себе вистраюєш. І от, от зараз в мене приблизно такий самий відрізок шляху. Я йду, десь їздять машинки, ну зараз тільки, звісно, я не в Києві, зараз друге місто. І хтось теж йде додому, бачите, але вони з пляшкою йдуть. Ну, коротше, десь з якоїсь гулянки більш за все.
І той етап, коли був в універі, він був такий, знаєте, той етап був такий, ем, ну, старші люди скажуть в розових очках, а я скажу, що це був такий е, етап, коли ти думаєш, ти мечтаєш про щось, і в тебе ті мечти, ну, настільки грандіозні. І потім все одно ж ти розумів, що треба щось реально для того робити. І були якісь ті такі зацепки, були якісь ті такі можливості, що ти просто встаєш і розумієш, що ти це можеш зробити. Ти приходиш в універ на пару, ти сидиш на тій парі, але ти не на парі, ти головою десь наче. Ти головою вже компанію строїш міжнародну. Ти головою вже десь, ти десь за океаном вже головою. І я вам скажу, ці штуки працюють. Це свого роду те, що називають там на такому бізнес-просторі афірмації. І оці афірмації є в кожної людини, яка хоче досягнути успіху. Бо люди, які, люди, які, скажімо так, ну, обрали шлях бути ніким, або обрали шлях, ну, типа, ну, пофіг, да, що буде, те буде. То вони, от ті люди, вони не слухають музику по дорозі, не слухають різні політи-, політичні ток-шоу. Е, тобто вони не слухають там якоїсь книжки, да? Можна музичку послухати, це класно. Кстати, музичка дуже сильно, якщо хороша музика, звісно, а не е, типа е, е, тузи, карти, два ствола, ми з тобою там щось робимо, коротше. І ти, і ти слухаєш ту пісню, тобі страшно її слухати. А є люди, які слухають і наслаждаються, понімаєш? Тобі страшно її чути, не то, що тобі страшно чути ту пісню. Ну, коротше. І от така історія, і це, коротше, основна фішка. Іти додому, там, коротше, <laughs> хтось побачив, що я йду, себе знімаю, махають тут. Е, коротше, така от фішка, понімаєте? І ці, ці теми, вони дуже важні. У вас є час подумати. Тому, коли ви там молода людина, і ви йдете, і ви думаєте, що ви в це время, поки ви йдете, тіряєте життя, не думайте так. Головне, щоб ви оце время, поки ви йдете, вам треба йти, вам треба йти. Щоб ви це время правильно для себе, в кінці кінців, щоб ви це время правильно для себе визначали, щоб ви це время правильно для себе использовали, і щоб ви це время правильно для себе поставили пріоритети. Бо іменно в це время воно буде в якійсь мірі для вас рішаюче. В якійсь мірі воно буде для вас рішаюче. Тому що от все те, що ви там наплануєте, більш за все ви його по-настоящему хочете втілити в життя. От все те, що ви там наплануєте. Через то думайте, думайте, мечтайте, це круто. Це круто, коли ви мечтаєте, ви мечтаєте про те, щоб Ви мечтаєте про те, щоб просто создати щось велике. От в мене так було, і я вам скажу, що те время, коли я йшов в універ, з універа я мечтав, я про Америку дуже сильно мріяв. І ці мрії, вони були, ці мрії, вони були такі далекі-далекі. Но потім ввечері дзвонять, типу, чувак, поїхали в Америку. Блін, именно так і було, понімаєте? От именно так і було. Чувак, поїхали в Америку. Поїхали в Америку, кажуть. Все, і на слідуючий ранок рішилося, що я їду в Америку. Охренеть можна було. І це всі от такі моменти, такі афірмації, вони дають своє. Тому, якщо у вас така ситуація в житті трапляється, да, що у вас є оцей шлях, і ви там непонятно, скільки ви по тому шляху будете ходити, ходіть. В цьому нічого зазорного немає. Це навпаки можливість для вас переосмислити. Ви ні про що не паритеся, крім того, що там прийдете на ту роботу, чи прийдете в той універ, щось там поробите, за це вам там заплатять тих пару гривень, але ви собі йдете і не паритесь про життя. Оце, ребятки, круто. І ви можете собі придумати в те время, що ви будете робити далі. Зі мною це спрацювало. І зараз я активно торую цей шлях. Хочу, щоб спрацювало і з вами. Підписуйтесь на канал AdAstra. І пам'ятайте, якщо в вашому житті є якась ситуація, просто використайте, використайте її на свій актив, щоб ця ситуація стала для вас корисна. На все добре. Чекаю вас.